Ще ми фотографники. У Женьки раз, як його, мовчан, що той робить. Вон під стовпом з лівої сторони два. Отам три. Ольки. Вон дырка, бачите, отверстие. Вот с левой стороны за туей. А то пять. Пять. Вот там беседки шеста лежала.
Забрали?
А потім приїхали, як їх звати. Ну, короче, там десь тут. Магазин закрили, Міша й каже, ну, ви поняли. Каже, приїдуть, як їх?
Сапери.
Сапери приїдуть. Отам ворота так піднять, відкрити в одну сторону, щоб на чердаку ж два штуки лежало вже. Вон, одна дирка, отверстие. От, а ліва і права. Тут під'їжджають. Я кажу: "Міша, напиши хоч крейдою, що магазин закритий". Під'їжджають тут. Кой-кого чи халяву є. Хороші. Ставлять велосипед один і другий. І в магазин стук тут. А тут свистить. Я кажу: "Наташа, тікай". Так у двір ускочила, так вона лупила. Вон і той. І осталося вон, і від велосипеда той. Подушка. Кажу: "Ви чого це лізе?" Кажу: "Тікай, на що такое?" Кажу, магазин закритий. А це сусід ось. Вон. Вон сусід. Вон сусід, бачиш? Вон він. Уже якесь лежало, я случайно знайшов. Як я побачив, акумулятори лежать. Короче, забрали все вони имущество, що осталося. Холодильники побиті.
А продавці були там?
Вони сьогодні. Звісно, Оксана була. Коли штраф другий. Ой, та це я вже тут погрібав. А ви знаєте, це що за штука? Оце ж з того дрона. Шляпи. Оце ж вони. Да. Ну, трохи ми би поприб...
Ударило і в угол, і в сосну, під якою ми сиділи не один раз. Гараж зруйнувало. Не дійшло до хат, люди відбили. Але найгірше, що кажуть, це навіть не дрони, не міни, а місцеві люди, які спалювали просто для забави, підпалили левади. Уявіть, якої шкоди тваринам, птахам і майну могло бути.
Кажу, працює одна людина.
Добрий день.
Здравствуйте.